Звичайно, великий аналіз буде попереду, але хоча б коротко я мушу сказати про те, що відбулося, про цю зустріч Трампа і Зеленського. Ну, мене нічого особисто не вразило, нічого нового не було. Можна смакувати якісь окремі деталі, але, в принципі, вони не носять ніякого вирішального характеру. З вами я, Олександр Bryhynets, та мій канал Bryhynets.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Є дуже одна цікава ідея, думка, яку от постійно повторює Трамп. Він, до речі, те, що я говорив, треба було на це подивитися. Перед цим одне з видань написало, що якщо Трамп буде хвалити Зеленського, це означає, що він хоче його роздратувати, Путіна. Трамп буде хвалити Зеленського, значить, він хоче роздратувати Путіна. І насправді цього разу це все було. Він хвалив дуже Зеленського, ставив їх на один рівень з Путіним, як двох великих перемовників, і говорив, що вони не можуть домовитись тільки тому, що вони погано ставляться одне до одного, але, в принципі, він домовиться, ну, буде посередником і все домовиться. І оце дуже важливо. Тобто Трамп, ну, грає в свою гру для того, щоб зрозуміти суть цієї гри. Пам'ятаєте, я вам говорив про те, що Трамп готувався до Аляски, а сам давав дозвіл Україні бити вглиб і нищити НПЗ і так далі. Так от, сьогодні, розказуючи, який хороший Путін, як він хоче миру, паралельно він говорив про те, що Індія відмовилась від закупки російської нафти і не буде її купувати вже в наступному році. Тобто, ви розумієте, да? Тобто він, ну, якби зразу пропонує кілька <laughs> варіантів вирішення. З одного боку, ви сідаєте, перемовляєтеся зі мною, але паралельно я продовжую на вас тиснути, тиснути, тиснути і тиснути. І ще один момент, на який, можливо, мало хто звернув увагу. Оця його улюблена фраза останнім часом, яка знову звучала про те, що, мовляв, томагавки нам самим дуже потрібні, у нас їх багато, і вони чудові, і вони можуть все змінити, але вони нам самим дуже потрібні. І тут зразу виникає питаннячко ключове. А для чого вони вам потрібні? Ви з ким збираєтесь воювати? От ви з ким збираєтесь воювати? І тут, мабуть, є підстава у декого задуматися, для чого Америці конче потрібно так багато томагавків. Думаю, що це такий, ну, як би сказати, таємний, очевидний меседж китайцям, які повинні це почути і сказати, що ми хочемо швидше закінчити війну в Україні для того, щоб зберегти ракети, які нам потрібні для того, щоб стріляти по вас, китайці. От такий ще є варіант цікавий. Тобто кожну окрему фразу можна розбирати, дивитися. От. Але насправді, якщо говорити загалом, то історія говорить про те, що нових якихось пунктів, того більше, що він сказав вчора, він сьогодні нічого такого не сказав. Ну, але, знову ж, для мене важливо саме цей момент. Він підколював Путіна, розхвалюючи Зеленського. Він підколював Путіна, розказуючи, що нафти Індія в нього купувати більше не буде. Ну і, звичайно, говорив, що йому дуже потрібно самому томагавки для того, щоб по комусь стріляти, невідомо по кому. І це, як для мене, продовжує <laughs> говорити те, що я говорив завжди. Трамп – майстер подвійних ігор. Не можна вірити нічого з того, що він говорить напряму. Можна розуміти тільки тенденції, які у нього є. У мене не склалось враження, що зустріч з Трампа і Путіна відбудеться напевно. Я про це говорив і писав це і на своєму аналітичному каналі. От, але вони потихеньку до неї готуються. Дуже цікаво, що при тому, що дуже важливою роль є Китай сьогодні в цій ситуації, Трамп взагалі не згадує в цьому контексті про Китай. Китая не існує, нема такої країни. Китай і немає такого геополітичного лідера, як Сі Цзіньпін. Якщо запитають про торгівлю саме з Китаєм в контексті виключно Китаю, він, будь ласка, це скаже. Якщо говорити про якісь геополітичні країни, Китай не геополітична країна. Китай – це просто економіка. Це просто країна, яка у себе там має значення. І це теж один з поворотів цікавий в поведінці Трампа. Тобто, до чого це кажу, що коли він так тонко проводить всі ці лінії, це, напевно, не тому, що у нього це випадково вийшло. Ну, таке. Дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами каналу, поширюйте, будь ласочка. І до зустрічі. Думаю, що завтра перше, що я зроблю, ще раз перечитаю, передивлюсь все, що я знаю, поспілкуюсь зі своїми американськими друзями і зроблю великий розбір всієї сьогоднішньої дійства. Слава Україні!